Я люблю, коли діти розповідають. А хто знає віршики на пам'ять? Якісь. Хто знає віршики? Хто знає. А й ти, ти розкажеш нам. Що ж дорослі розказують дітям, це класно, але коли діти розповідають, це ще цікавіше. Представтесь, будь ласка. Я подруга Нікіта. Дуже приємно, Анжеліка. Ну давай. Нікіта. А оплески? Ревете стогнень, ніб широкий, сердити вітер завива, додолу верби невисокі, то, то горами хвилю пото е, піднімав, Щоб блідний місяць на ту пору ніде е, е, і хмари де виглядав, е, то е, на наче човник сині морі, то виринав, то потопав, Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів сечів в гаю перекликались і я раз у раз скрипів. А ну розкажи, як тебе звуть. Соня. Який віршик розкажеш нам? Про матуся. Я до мами серцем Люба, прикорнуся. Ха сіяє сонце, як моя матуся. Ура! Розумничка. Ну, оскільки Світлана проанонсувала тітю бегемотю, то як же без неї? У блакитнім шарфику з фініком у роті бігла через Африку тьотя бегемотя. Всю траву не топтано, витопла завзято. Наробили клопоту бегемотинята. Де ж вони поділися, неслухняні діти? діти? з зніжок збилася. Як це пережити? Обізвіться, де ж ви, бо не маю сили. Поміж орхідеями на галявку сіла. Мовить, поростята ви, а не бегимоти, цілу ніч не спатиму, завдали турботи. Слізку втерла шарфиком, от порода хвацька, обганяти Африку, то вам ніби цяцька. Ой, пробачте, тіточко, отченята витріть, ми лише остілечки пропливли в повітрі. Ви дарма шукаєте, краще надавайте, з нами політаєте, кульку надувайте. Тітенька із ротика випустила фінік в хмарі бегемотики, менші і пилинок. Вік на мене так не складно, але зато весело. Три замріяні коти крізь тісну квартирку задивились на світи на прекрасну сірку, безліч дум і почуттів те космічне тіло в кожному із трьох котів раптом пробудило. Чи гарніші від земних зоряні цвітанки, чи цвітуть на зорях тих квіти валер'янки? Хто придумав мер... мерехткий той промінчик срібний? Чи живе там хтось? Такий до кота подібний і чи є там у ріці рибки найсмачніші. І так само горобці, і звичайно ж ми. Молодець і ринка Хороша дівчинка. Про слова школярика. У нас тут мало школяриків. Ні, ну чого, немало. А хтось англійський вірш згадує зараз, буде розповідати. Нині свято, перший дзвоник, вируша до школи слоник. Має він новий портфелик, і краваточко, метелик, ще не вдягані штанчата, ще не взувані сандалі, і жоржин букет до свята. Три олівчики в пеналі, має зошитий, букварик, ручку і навіть календарик. Навіть хобот має слон. Щоб тр... слоник, щоб тримати в ньому, Іринко дзвоник. Молодецька. <рес> У свинки яринки були мандаринки, було їх не більш як чотири корзинки. Та схрумавши притмом усі мандаринки, нещасна яринка потерлась на стінки. А чого не можна мандаринки їсти? Кажуть, алергія від них була. Так. Не втомились ви ще? Може, хтось ще згадав якісь ваш? О, сонечко, давай! Набралися... сміливості. Ну скажи, як тебе звуть? Маша. Скільки років? Шесть. Дуже приємно. Називається то щось то Тойсь, то тойсь, то тойсь, то тойсь. І ще. Red guy, my red guy, my red guy, is she your egg green? Blue bike This toast, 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 I love toast, is she your egg green? Blue bike I love toast, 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 Ішіо е грін тре, грін трен. Іші Йо е, Грінтре. Тось, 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 щось, тось, тось. Молодець, трошки хвилювалась, так? Трошки забула канікули, правда, вона за канікули вивітрюються всі думки шкільні. Нічого, дякую тобі. Летали барсучата, а аж от сміхолось, отаке то зустрічати, нам уперше довелось. Чудернацькі в нашім лісі витворяються діла. Гляньте, гляньте, вовчик лізе до найвищого дупла. По сосні угору, вгору, під небесній висоті, лапами працює скоро, хмари висмух на хвості. Де ж ти лазити навчився? Запитали в дивака. Білка в гості запросила, як я можу не прийти. Ой, який чемний вовчик, і ще вовчик, вовчики у нас всі чемні. Іди, будемо читати разом. А, -а ні. Я хороший вовчик, вчоро уроки мовчки. Хижим звірям, я не брат, не лякаю я малят. Я з портфеликом своїм вештаюся в місті і ніколи тих не їм, в кого зубки чисті. Тих коштує на обід, хто кричить і плаче, коли втрутимо, як світ, рилечко батяче. Отож ви не бійтеся, тільки спершу мийтеся про мишку. Вельмиша, миша, миша, вельмишановна миша, позичила в сусідки грубезний том казок, і так шалено бігла, що зголодніти встигла, Вкуснула з пересердя його один разок, затим пірнула в нору і вже без перебору Перетрубила томик спочатку до кінця. Сусідка мишу лає, вона ж би ще не знає, що їй найкраща казка лишилася отця. Ще прикольна вірш про те, як кіцька до ворожки ходила. Але ідеологічно я вважаю, що ходити до ворожки неправильно, тому не читати. От мені дали таку, не знаю, у нас багато дорослих білі вірші. Не знаю, як дітям білі вірші. Ну, трошечки. Якщо падає сніг, то біліє вікно, а вазон червоніє. Грається сніг, дивинки, садів, присідає, дикочугури минає і летить собі у садок, ворожке світло несе. Мережиться бабине літо у дзвониках трав. Чи віє вітер, чи садок з-поміж вітрів переходить дорогу і чому садок оплетів дивується Марічка. Дуже гарні ілюстрації ці книжці. Продовжити річку це побігти за нею, це змалювати на глині галузьких ви. Дивіться, яка краса. Прямо з моїх картин. Що тут одієш? Ніч і сум, Час тяглиться, кручається, У мене ось молочний зуб хитається, хитається, мовчу, як криба, все знесу. Вже навіть мама лається. А в мене ось молочний зуб хитається, хитається. Улюблений молочний суп і той вже не ковтається. Ох, клятий цей молочний зуб хитається, хитається, не можу розтиснути губ, ні з'їсти ще, ні випити. Терплю, мовчу, хитаю зуб ще трішечки і випаде. Ура! Відпав зубисько мій, тепер я більше не малий, ж минулим розпрощався, дорослий я на Про міську онуку. Була черепаха, самотня сумна, жила у глибокій печалі. Вона, бабуся у неї морська, онука давно вже міська, ні сонця, ні морінь, ані камінця. То коло паркет і паркет без кінця. Листок на вечерю сьогодні, а все-таки дуже самотня. Аж тут у квартирі знайшлось цуценя. Життя черепашечі круто міня, здавалось би велике. Та де там? За нею повзе під буфетом. І вже вони друзі, і вже цуценяті, вона полюбляє, на лапу лягати і слуха малий засинає, і шовно, як море, цікає. Вірш про людожера. Ось приходить людожер, каже Я до вас тепер, як собі живете? Що собі жуєте? Мовлю, пане, це не гречно, я ж таки не пережечок, ви у дім заходьте, прошу, поговоримо про хороше людожер. Хіба ж це диво? Тупця в дверях соромливо. Як собі живете, що собі жуєте? Не соромтесь для розмови темба. Багато є чудових про кіно чи про Динамо. Тільки він усе так само. Як собі живете, що собі жуєте? Що ж тоді почнемо з кінця? Маю, бачите, дубця, не дозволю друзів їсти. Краще йдіть собі із міста. Людожер засумував, ви в це бачили, не хвилюйтеся, сказав, до з'їдачення. Геніальний вірш запам'ятовується з першого разу. Жую, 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 жую. Жую, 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 жую. Жую, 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 втомився. Так обідав Ну все, досить. Мені здається, така гарна крапка.